Go. Go.
Y'all ready for this?
Добрий день, шановне панство. Це канал LOVKO. Я тут розказую про український одяг і про те, як вдягалися українські письменники наразі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Тараса Шевченка. Його заповіту позаздрить навіть ваша бабуся. Також він був художником і допомагав жінкам пробитися в літературі. До прикладу, збирав на дорогий браслет золотий для молодого дарування Марка Вовчка, вона ж Марія Маркович. Називав її моєю донею і після кріпацтва присвятив їй перше видання Кобзаря. Забудьте все, що ви читали в книжках з української літератури про Тараса Шевченка, тому що він був своїм чуваком в барі на Подолі, в вечірці в гуртожитку, навіть в посиділках на лавочці, кожна дівчинка на парапеті влюбилась би в нього, бо він був класний. Він любив пити чай з ромом, вміг вв'язатися в бійку, відстоював права кріпаків, тому що сам був колись кріпаком. Навіть на одному застіллі якось, випивши, згадав за те, що а зараз вся моя сім'я до сих пір покріпачена. Те, що мене викупили, це мені супер пощастило. Так, сьогодні поговоримо про те, як він вдягався, бо модником він був ще тим. Так, чайок є. Чайок є. Почнімо з того, що він народився в сім'ї кріпаків на Київщині, які прислужували такому собі Енгельгарду. Енгельгард забрав його кудись, я вже не пам'ятаю, люди. Ну, коротше, повіз його, побачив, що хлопчик талановитий, і вирішив вложитися в це діло і віддав його вчитися малярству. Там його викупили з кріпацтва, заплатили денег, звісно, ну, щоб не збрехати. Коли він закінчив академію образотворчого мистецтва, він влився одразу в таке собі суспільство модних інтелектуалів і тому мав якось відповідати тому колу, в якому він тоді знаходився. Так як він був портретистом, і на той час в Росії Українська або, як тоді було, малороська творчість була в шануванні і була популярна, він заробляв нормально денег. Першого гонорару за продану картину він купив собі супердороге взуття.
Men I may not know, but shoes, shoes I know.
I have this little problem. Expensive footwear.
Далі він вдягався здебільшого в дорогі костюми, краватки, метелики він не носив. І вдягався в той на той час популярний одяг 19 сторіччя. Значить, ми вже знаємо, що в нього були гроші на те, щоб купувати собі дорогий одяг. Мало того, що він, типу, просто був гарно вбраним молодим чоловіком, він був ще супер веселий і добрий. До прикладу, коли проходило слідство за Кирило-Мефодіївське братство, він взагалі, таке враження, наче не парився зовсім, що його можуть посадити за це, тому що він поводився дуже стримано, весело, розслаблено. Приходив такий: "Да, ребята, давайте я поїду з вами".
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine. Totally fine. <laughs> I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine.
Отже, молодий художник Шевченко живе в Петербурзі. Він за допомогою своїх власних коштів підтримує образ такого собі справжнього денді, купуючи собі дорогі костюми, вишукані циліндри. Одного разу за гонорар від картини він купив собі єнотову шубу. Також відомим є те, що він витратив всі гроші з гонорару на плащ Макінтош, який на той час коштував 100 рублів. Це була дуже вагома сума, на відмінку від зараз, що ті рублі зараз коштують. Ну, щоб ви розуміли, наскільки дорого він коштував, самого Шевченка викупили за 2,5 тисячі рублів, що на той час прирівнювалось до 45 кілограмів срібла. Більш того, можна сказати, що поет носив золоті запанки. Це підтверджує Академія мистецтв, в якій зберігається опис майна після смерті Шевченка. Також в цей опис майна потрапили китайські туфлі.
Men I may not know, but shoes, shoes I know.
I have this little problem. Expensive footwear.
I spent $40,000 on shoes.
Ще раз чайочку сьорбну, бо вже не вивожу, ребята.
Не дивно, що він так пікся про свій образ і стиль, тому що він був справжнім ловеласом, не дивлячись на свій зріст метр 64 сантиметри, що на той час було середнім. Він був супер комунікабельним, відкритим і подобався жінкам.
You love me. You really love me.
Почнемо перераховувати жінок, які потрапили до Шевченка в сердечко. Серед них була односельчанка Оксана Коваленко, копальська швачка Дзюня Гусковська, натурниця Амалія Коберг, княжна Варвара Рєпіна Волконська, дружина полковника Ганна Закревська. До речі, Шевченка можна назвати таким собі винахідником хтивок, тому що він полюбляв замальовувати себе оголеного і відправляти ці нариси своїм пасіям.
Oh my God.
Останнім коханням Шевченка була Ликера Полусмак, молодша від нього на 20 років служниця. Не дивлячись на те, що він дарував їй купу подарунків, задобрював, вони так і не з'їхались, і не одружились.
God, I am single as fuck.
За однією з версій, Шевченко застав її з іншим в обіймах. Ось такі от, дівчата, проблеми тут. Образ такого собі вусатого діда в кожусі, який ми всі знаємо зі шкільних підручників, який висів в кожному класі української літератури, української мови на стіні. Це образ Шевченка вже після заслання. Йому десь було приблизно 40 плюс років. Тоді, в 50-х роках 19 століття, в Петербурзі українські емігранти вели собі таку моду на малоросійське, українське, де впровадили в буденний одяг українські народні традиції. І тоді було модно носити кожух, такий собі кожух. Тому такий вигляд поета – це більше данина тогочасній моді, ніж його повсякденний образ. Здебільшого в буденному житті він знову ж таки носив більш елегантні вбрання. До речі, хвилинка мотивації вам під закінчення відео. Одного разу Шевченко прийшов влаштовуватися в один навчальний заклад вчителем, де йому відмовили. Наразі цей університет називається Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. Тому подумайте про це.
Що ж, моя чашка чаю майже пуста. Дуже вам дякую, що подивились це відео і побули тут трохи зі мною. Буду вдячна, якщо ви поставите мені лайк і напишете, можливо, в коментарях, про кого ви би ще хотіли почути на цьому каналі. А на сьогодні все. До побачення.